А зараз я вам покажу частину маршруту, як я йду з дому на роботу. Ось тут ми знаходимо арку, заходимо в неї, тут ми потрапляємо в дворик. Звісно, що я пересуваюсь по місту за допомогою білої тростини і ніяк інакше, тому що це мій інструмент тактильної та й, в принципі, звукової інформації теж. Тут у нас є така ще парковка, можна почути, змінюється звук. Працює ехолокація, я чую, що є якась перешкода. Ось зараз я йду, ось у нас є яма, яму нам треба оминути, не треба в неї наступати. Тут у нас є пішохідний перехід, мені треба перейти дорогу, але проблематика тут полягає в тому, що бордюру у нас немає в одному місці, а зебра трішки зміщена. Тут мені треба праворуч повернути буде в арку, орієнтиром буде те, що тут буде погіршуватися якість тротуару. Ну і перед самим заїздом, заходом в арку будуть напівсфери. Ну і ось ми підходимо до самого музею, тут перешкод уже, в принципі, ми їх всі обійшли. Тут ми просто йдемо вперед і ловимо сходинки вниз. Оскільки цей маршрут мені знайомий, я ходжу ним часто, тому е, якісь додаткові елементи, як то джі пі ес-навігатор, я тут не використовую.